Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події у найближчі 3 дні. На що звернути увагу і, може, на когось звернути увагу. Два чоловіки тут про жінку дуже багато балакають. Якісь плани будують, якісь. Зараз, хвилиночку. Тут якусь зустріч планують, хочуть зустрітись, побалакати. Це з особистого життя. Це може бути, наприклад, ваш чоловік і його друг, або ваш брат і його друг, або, ну, взагалі-то для вас воно може, ви ж різні, і може бути різні ситуації, різні людини, але один з них точно з вашого близького кола оточення, бо людина, ну, знаєте, як десь ви, ну, дуже так споріднені один одному, і або родинні стосунки, або інтимні стосунки між вами є. Якісь певні складнощі є, і з вами узгоджувати будуть. Мудру пораду хтось з вас отримає, але не звернете уваги, а даремно, бо ця мудра порада для вас висвітить двох людей з вашого оточення, двох різних між собою людей, які не спілкуються між собою, не знають один одного, але ви знаєте цих людей, і вам би треба було б дослухатись до людини, яка буде вам промовляти щось. Може бути і чоловік, і жінка, знову ж таки, ви різні. Мені просто мудру людину показують і пораду, яку людина дає саме заради того, щоб підсвітити, на що звернути в людині увагу. Далі дивлюсь, що стосується відносин. Тут якийсь просвіт намічається у відносинах, якісь зміни на краще. Хтось підкаже, пораду дасть, хтось, людина, ну, яка взагалі-то гарно відноситься і до вас, і до вашого обранця чи обраниці. І якісь підказочки такі, на що треба б теж звернути увагу. Людина досвідчена, старша і розуміє, про що кажуть. Що стосується роботи соціуму, тут чоловік якийсь стурбований через складнощі, які, ну, вони вже є. І Один дуже стурбований, інший так більш-менш спокійно сприймає ситуацію. Ви будете слухати їх якісь там доповіді, якісь розкази. Ну, тобто люди, які будуть вам як підсвітлювати якусь ситуацію, щоб ви теж більше розуміли, щоб ви знали, що й до чого. Так, ось тут догляд за чоловіка, який не здужає, от за ним догляд, комусь з вас треба буде людині, ну, допомагати. Там стан здоров'я поліпшиться, але ж найближчі 3 дні вони просто от буде постільний режим, і це важливо для людини, і хай би він його дотримався, бо бачу, що в якийсь момент він скаже: та все досить, я вже полежав. Не треба так, треба б до кінця долежати. Так, далі. Хто там мені безлад робить? Так, ось тут чоловік, який буде, ну, розмова жінки з чоловіком буде над чимсь м'яко, але наполягати, бо знає, що саме в цьому буде стабільність. Для когось це взагалі стосується дитини, як хлопця, як підлітка. Але не обов'язково це може бути для всіх інших, у кого це взагалі якось не торкається теми дітей. Це може бути якась ситуація, в якій люди як почали якусь справу, вже якийсь час щось робиться, і він як уточнює, що краще було б далі робити таким чином, воно стабілізує ситуацію. Далі, що стосується особистого життя, то і філіжанка дублює інформацію про двох чоловіків, які між собою обговорюють жінку і щось з нею будуть про щось домовлятись. Щось тут як певна робота буде йти з людиною. Так, ось тут тягнеться людина, щось, якісь свої настанови дає, але той, до кого тягнеться, до чоловіка тягнеться, відсторонюється, не хоче дослухатись до людини. Але от знов ж таки філіжанка, ну, або блюдечко, або філіжанка дублюють одне одне. І Тема мудрої поради, вона для багатьох була б дуже доречною, якби людина слухала, що кажуть. 73 цифра – це особливо для людей, народжених в такий рік, або це людина, якій 73 роки і дає пораду. От краще було б, особливо для цих людей, дослухатись. Дійсно, от просто дуже наполягає кавова гуща, що там людина діло каже. Багато бачу таких більш от просто розмови між людьми, розмови і коли дуже не вистачає тут людям одне одного. Коли, знаєте, люди тягнуться один до одного, але ж, ну, обставини заважають бути разом так, як їм того хочеться. Щоб не підлаштовуватись під обставини, а просто от жити це життя, як воно є. Такого багато. От найближчі 3 дні це гостро буде відчуватись між людьми, коли сумують один за одним. Далі дивлюсь. Трошки перелякана жінка, бо не подобається їй та інформація, яка йде від чоловіка. Він їй щось каже, а вона, ну як я то зроблю? І взагалі так, знаєте, реагує, що це щось неможливе. Насправді, <laughs> так показано, він знає, що можливе, він знає, що зробить, і знає, що поки що вередує, але потім візьме себе в руки і зробить. Ну, це, знаєте, як вже ж знає свою жінку, або свою подругу, або свою родичку. І просто це так перша реакція людини, що це неможливо. А насправді це просто от, ну, не одразу людина готова робити те, що чує. Так, і знає, що гарно ж зробить. Тому мовчить, <laughs> чекає, поки з неї оця пара вийде. Далі. Що стосується перспектив, то дивіться, як у найближчі 3 дні показаний мені чоловік, літера, так, а що за літера? Літера С, літера, зараз, здається, літера П, так, схожа на неї, літера В, Л, Т, Все. Те, що він буде казати у найближчі 3 дні, і це буде про якусь людину, це те, що він, як знаєте, я вже відчуваю, що так воно буде. Я вже передбачаю, що так воно буде. Він ні в чим не помилиться. Потім будете обговорювати ситуацію, що, а пам'ятаєш, я вже попереджав про це. Якщо можна вплинути на цю ситуацію, то дослухайтесь і, може, ви маєте вплив на людину, бо це з вами когось будуть обговорювати. Якщо ні, то, ну, побачите потім, ще раз поспілкуєтесь про цю ситуацію вашу. Тепер, що стосовно робота соціум, ой, як подобається тут жінка чоловікові, як він... Ой, тут хтось з вас аж зашаріється від компліментів, які буде промовляти вам чоловік. Але він в захваті. Йому так сподобалась жінка. Ну, дійсно гарно. І дивіться, тут просто, ну, одразу людина починає думати, а як би ще раз побачити таку жінку, як би ще раз зустрітись. Але щось там, я так розумію, є кому зустрічати цю жінку. І, ну, тут... І навіть, знаєте, такі цікаві якісь прояви будуть, що чоловік, з яким ця жінка у стосунках, навіть щось буде про її розпитувати. Я тільки не можу зрозуміти, як він дізнається. Ну, може, вона сама там шуткувати буде і скаже йому, але щось він так, знаєте, його це збентежить, щось він тут відчує, що, ну, що якось дуже ж їй приємно стало від того, що до неї, ну, на неї так звернули увагу. Щось він дуже так перелякається. Далі. Ось тут щось сумна жінка показана. Та й чоловік щось обговорюють між собою якусь людину і стан здоров'я людини. Це про когось з співробітників або, наприклад, про когось, ну, може, десь от зустрілись з кимсь там, наприклад, навчались раніше, чи з кимсь працювали раніше, от як хтось, з ким не бачитесь дуже часто, і обговорюючи от спільних знайомих, дізнаєтесь про якусь людину, в якої, ну, от стан здоров'я такий кепський.
Трошки так засмучені обидва будете. Тепер хтось тут відвертається від класної ідеї. Ідея така, знаєте, з перчинкою, але людину це просунуло. Але ж клопіт там є, оце через цей клопіт людина й відвертається від ідеї, що та не буду я цим займатися. Хоча класна, гарна ідея, вам би то було б на користь. Дуже щасливий якийсь чоловік після спілкування з кимсь з вас. Літера Ж. А зараз літера З, С, Д, І. Ну і все. Отакі ініціали, чи ваші, чи тієї людини. Літера Г сюди ще і літера Т. А тут просто от ви робите якогось чоловіка, просто спілкуючись з ним, просто робите його щасливим. Він, знаєте, як сяє після розмови з вами, так йому якось так комфортно з вами спілкуватись, приємно, ну, просто подобаєтесь, гарна ви людина. Так, далі. Хтось гостей приймайте, якийсь чоловік прийде, ну, такий, знаєте, посміхається з настроєм, щось дуже так з новинами, але світлі, гарні новини, поспілкуватись. Ну, тобто будете когось пригощати, чаювати. Далі. І щура тут бачу по роботі якісь ваші ідеї розпитує у вас, що як ви робите, не кажіть людині. От такий же ж така гарна щуриця чи щур, не знаю. Не зрозуміло тут чоловік чи жінка, але людина, яка от просто весь час вам буде ставити питання, як і що, і розкажи. І от просто, а потім буде вивчати те, що ви розкажете, щоб користуватись вашими ідеями. Якщо це просто щось з побуту, то, звісно, там не дуже то воно секретне. А якщо це якісь ваші робочі таємнички, якими ви користуєтесь, і через ці ваші таємнички ви дійсно, ну, такий знаний фахівець і людина, яку цінують, і через які взагалі от вас тримають на роботі, бо нема вам заміни, не розказуйте.
Ну, тут роздивляються люди якісь зміни, над якими дуже треба буде працювати. Це по долі, це складнощі, які роблять з людей фахівців. Тобто складнощів не треба тут боятись. І, на жаль, в цій ситуації, знаєте, те, що буде зроблено, воно зроблене не однією людиною. Але тільки один чоловік на себе візьме ну, оту перемогу, яку несуть групка людей, які попрацюють, зроблять, полагодять, там щось змінять, щось покращать. А один буде святкувати як переможець в цій ситуації, хоча не він один там працював. Гроші, бачу, що падають, а які зараз нібито і під питанням, ну як під питанням? Ви чекаєте, а їх все нема. А ви знаєте, що повинні прийти, то прийдуть, бо бачу вже їх падають комусь там на картку чи як. Так, і дуже чекає якогось вашого прояву чоловік, дуже сумує за вами, за жінкою. Буде у вас спілкування і буде відмітити собі, що він не в настрої. І тут якось, знаєте, або довго чекав вашого дзвіночка, або взагалі так засумував, щось йому так здалось, що ви не хочете там з ним дуже спілкуватися, що ви якось відсторонюєтесь, щось собі там вигадав вже, щось такі складнощі намалював в голові. І з новинами, з чимсь їде, з допомогою, з грошима, якийсь вершник якийсь тут. Це як швидко прийде якась допомога. От для когось з вас показана така інформація. Ну і все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарних подій. Обов'язково бережіть себе, будьте в безпеці і будьте щасливі, здорові і з коханими людьми поряд. Побачимось. Всім пока!